Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Як бачите, друзі, сьогодні я буду готувати різдвяний штолен. І хоча штолен не є різдвяною випічкою української традиційної кухні, бо країна походження штолена Німеччина, але він дуже сміливо вписався між наші галицькі пляцки. І на різдвяній сімейній гостині кожен хоче спробувати цю випічку. Тому за 2 тижні до свят я печу штолен. Цей рецепт приготування штолену є особливий, тому що він дуже підходить до сьогоднішніх наших реалій в умовах відключення світла. Я б навіть дала йому назву «штолен на швидкоруч». Йому не треба довго підкисати, швиденько руками замішується і виходить надзвичайно смачний. Тому, хто ще не приготував штолени, приєднуйтеся до мене і будемо готувати їх разом. Насамперед сушену журавлину та родзинки заливаю кип'ятком. І коли повністю остигне вода, то злию її і до родзинок і журавлини додам ще цукатів. Все це заливаю коньяком. Можете залити і ромом, і бренді, чи якимось лікером. Для чого це треба робити? Тому що штолени готують за 2 тижні, а чи навіть і за місяць до їхнього споживання. І сухофрукти у ньому можуть критися пліснявою. Тому просочую їх алкоголем. А через добу алкоголь проціджу через ситко. Так, щоб якомога сухішими залишилися сухофрукти. Далі підготую собі мигдаль. Заливаю його кип'ятком і залишаю на 20 хвилин. І тепер з нього дуже добре знімати шкірочку. Отож, полегенько, потихеньку очищую кожну мигдалинку. Після цього очищений мигдаль висипаю на дошку і ножем ось так січу його. Найлегше він ріжеться саме у мокрому вигляді, тому не зволікаючи роблю це. Уже подрібнений мигдаль висипаю на гарячу сковорідку і на легенькому вогні буду висушувати його до такого ледь карамельного кольору. Пересипаю мигдаль у мисочку і нехай остигає. При приготуванні штоленів використовую декілька видів горіхів. Волоські горіхи почистила і посушила, а тепер дрібненько нарізаю. Якщо не маєте бажання ось так заморочуватись, то можете подрібнити горіхи і блендером. Але у випічці я не люблю дуже дрібно подрібнених горіхів. Тому подрібнюю їх так, бо блендер непередбачуваний, можна і перестаратися. В оригінальному рецепті приготування цього штолена використовується рікотта. В моєму сільському магазині рікотти немає. Вмію її готувати, та не маю бажання. Тому кисломолочний сир переблендерую і приведу його до стану, до консистенції рікотти.
Муку вищого гатунку просію два рази через сито у миску. Для чого просіювати? А для того, щоб мука збагатилася киснем і випічка від цього стала пухкою і смачною. У миску до просіяної муки додаю розпушувач і разом перемішую. Сюди ж до сипучих інгредієнтів натираю цедру лимона. Натираю тільки жовту частину її, не чіпаючи білої, тому що біла буде гірчити.
Ну і тоді наші різдвяні штолени будуть мати гіркуватий присмак.
У другу миску б'ю потрібну кількість яєць.
У описі під відео подам рецепт приготування однієї порції штоленів. А зараз я готую подвійну порцію. Тому кількість інгредієнтів у відео буде різнитися від кількості інгредієнтів в описі під відео.
До яєць додаю відмірений цукор і ще ванільний цукор. Яйця з цукром ручним вінчиком перебиваю. Не до такого пишного стану, не до твердих піків, а просто, щоб розбити яйця і вони вимішалися з цукром. Маєте бажання, робіть це міксером, але в цьому немає такої потреби. До збитих з цукром яєць додаю переблендерований кисломолочний сир. Ну а якщо маєте рікоту, будь ласка, додавайте рікоту. Сир разом з яйцями перемішую. Ось до такої однорідної кремоподібної суміші. Цю суміш виливаю у миску з мукою. І після цього все це перемішую силіконовою лопаткою. Тобто починаю процес замішування тіста. Додаю сюди ще вершкове масло кімнатної температури. Ось таке воно повинно бути м'ягеньке. І вже рукою продовжую місити тісто. Це тісто виходить якимось таким пористим, таким цікавим і гарним. Воно м'ягеньке і ось так рветься. Додаю у тісто мигдаль та волоські горіхи. Сухофрукти, які були замочені у коньяку, ще трошки вологі, тож я їх посиплю мукою і добре перемішаю. І після цього пересиплю їх до тіста. Ну і тепер рукою все добре ретельно перемішаю. Вимішувати треба так, щоб всі родзинки, всю журавлину, всі горіхи добре умішати в тісто. Звичайно, що до цього треба буде прикласти трохи зусиль. Ну, але, як кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Хочете їсти смачний штолен? Місіть, і то добре місіть. Робочу поверхню стола підсиплю мукою і тісто із миски перекладу на робочу поверхню. А тоді ось так ще легенько вимну тісто на силіконовому коврику, щоб воно повністю забрало всю муку, яка знаходиться на ньому. З тіста викатаю собі ось такий валок і поділю його на 4 рівні частини. Але якщо ви будете випікати штолени з однієї порції тіста, то ділите на дві частини.
Я готую із двох порцій тіста, тому ділю на 4 рівні частини.
Ну а якщо хочете переконатися, що вони точно рівні, то переважте їх на електронній вазі. І тоді ваші штолени всі будуть одинакової ваги. Ну, але я думаю, це не є принципово. І що з того, як один штолен буде важчий на 100 грам від другого. Із тих всіх поділених чотирьох частин тіста викатала ось такі кульки. Тоді робочу поверхню стола знову підсипаю невеликою кількістю муки. Тісто викладаю на стіл і буду його зараз розкатувати. У мене на моєму силіконовому коврику є мітка 25 см. І ось так легенько я розтачую тісто по кругу до цієї мітки. Якщо ж у вас немає такого коврика, то діаметр тіста можете заміряти і лінійкою. Далі робимо ось такий нібито пеленальний конверт для немовляти. І ось так ребром долоні притискаємо посередині, щоб при випіканні цей конверт не розкрився.
Далі сформований уже штолен кладу на фольгу у два шари і роблю форму. При випіканні тісто має здатність розповзатися, розлазитися, і від цього штолен стане тонким. А я цього не хочу, тому роблю собі ось таку форму, цим самим обмежую кордони штолена. Форми штоленами викладаю на деко. У горнятку розмішую молоко із яйцем. Молоко і яйце беру у рівних пропорціях. І цим зверха змащую штолени, для того, щоб на штоленах утворилася гарна, симпатична скоринка. І одразу, без всякої розстойки, у розігрітій духовці до 160 градусів буду випікати ці штолени 45-50 хвилин. Це так випікала я, але ви мусите шпажкою перевірити штолени на готовність. Якщо шпажка буде сухою, значить вони готові. Коли вони трохи остигнуть, знімаю із них фольгу, викладаю на решітку
і розтопленим гарячим вершковим маслом добре змащую штолени з усіх боків.
Ось цей шар масла не дає випічці швидко черствіти та висихати.
Тому термін зберігання цих штоленів декілька тижнів, навіть і до місяця.
А ще масло просочується у штолен і робить його більш вологим, багатим і ароматним. А ще розтоплене масло допомагає цукровій пудрі краще прилипнути до поверхні. Подивіться, як на наших очах створюється товстий сніговий шар. Цим самим додається ще один шар консервації штолена. Ось так з усіх боків щедро посипаємо штолен цукровою пудрою. Світло виключили, але я все встигла, штолени готові. І коли подали світло, це було далеко за північ, я всі свої штолени обмотала у фольгу.
Цю опцію я могла зробити і ранком,
але боялася, щоб в теплому приміщенні до ранку вони не засохли.
А ось так вони були в безпеці. Ранком свої усі штолени я замотала у пергаментний папір.
Мала такий шнурок і зав'язала ним, хоча можна зав'язати будь-якою стрічкою. Звичайно, що свої штолени я буду дарувати дітям, онукам. І хочу, щоб вони були не тільки смачними всередині, але і зовні презентабельними. І ось так трохи оздобила обгортку штоленів і аж ніяк не буду чекати 2 тижні. Я вже хочу попробувати, що у мене вийшло. Тож один штолен іде на пробу.
А всі інші у холодильник і будуть чекати Різдва.
І скажу вам, що цей сирний штолен на швидкоруч дуже і дуже смачний. Готуйте, друзі, і нехай смакує вам і вашим рідним. Бувайте здорові! До нової смачної зустрічі! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!